Повсюди, в школах і у нас в садочку, навчання йде о цій порі. Сидіть тихенько, іграшки в куточку, бо час настав учитись дітворі.
І знову осінь, як щороку, в цю світлу вересневу рань поспішають діти у садочок набратись мудрості і знань.
З Днем знань вітаю вас сердечно. Знання – джерельце безкінечне, що надає нам радість, силу і розкриває наші крила. Можливостей бажаю море, від долі щастя цілу гору. Нехай в житті буде все добре, знання ведуть лише вперед, і цілий світ буде безкраїм, здоров'я, щастя та без бід.
Хочуть дошкільнята розумними стати, швидко бігати, стрибати, ще й весело співати, танцювати, малювати, у веселі ігри грати.
Вихователь і веселі малюки ідуть в садочок залюбки. Тут щодня подій багато. Для малят садок – це свято.
Світлий вересень знов скликає в рідний садочок своїх дітлахів і до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожній мужнів.
Ми бажаємо, щоб для всіх дітей в садочку був щасливий кожен день, щоб батьків ви шанували, їм завжди допомагали, щоб ви набирались сили, вихователів любили, грались, весело навчались, зовсім ви не лінувались. На все добре Україні знань!